Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні 30 липня, зараз 8 година ранку. Подивіться, яка в нас тут погода, вітер, добрий вітер. І ось така температура, 16 градусів. Похолодало, казали, що похолодає, і справді похолодало. Вчора було теж прохолодно. Я на першу зміну їхала, то брала з собою кардиган, тому що їхала о 5:35, з дому виходжу, то холодно було. Але лишила на роботі, бо їхала о 15:00 додому, то було вже жарко. А сьогодні прийдеться <laughs> щось знов вдягати, тому що ж буде холодно в футболці, мабуть. Отаке вам хотіла показати. А у вас яка погода? Зараз я завершую в'язати пледик для Мирославчика і планую розказати тим, кому цікаво, як я його, з чого в'язала, скільки петель набирала. Отакий огляд хочу зробити. Всім гарного, тихого дня, здоров'я, миру і добра. Дорогі мої в'язалочки, хочу вам презентувати готову свою роботу, плед з Baby Cotton для свого внучка Мирославчика. Так я його вам довгенько показувала, в'язала, бо, ну, таке, не дуже є час, але я, слава Богу, його зробила. Ось такий тут візеруночок. Пров'язується 3 петлі, накид, 3 петлі разом, знову накид і знов 3 петлі лицьових, накид, 3 разом, накид. І пішла. Дуже простенький цей візерунок, але такий цікавенький. Я захотіла зв'язати ось такий ажурний пледик, тому що він з напівбавовний, зараз тепло. Я думаю, що буде добре. Заховала я вже всі кінчики. Тут кінчиків є, тому що я вив'язала майже весь 500 грамів. Замовляла 10 моточків. Зараз візьму ось така Така в мене ниточка Baby Cotton в 50 грамах 160 метрів. Колор тут 402, ну, партія 1020. Ниточка від YarnArt. Приємна ниточка. Хто мене дивиться, той бачив, що я замовляла у Світланки в'язання для душі, я замовляла комбінезончик для свого Мирославчика і пінеточки, і шапочку, такий комплект. Він там зв'язаний з Baby Cotton XL. Я не змогла знайти ниточку таку. Ну, не змогла, там, де я дивилася, не було. І я взяла в дві ниточки оцю Baby Cotton, чи Baby Cotton, правильно, да? І от такий у мене вийшов пледик. Його розмір 98 см на 75. Отакий прямокутник. Ну, вага, скажімо, майже пів кілограми. Пів кілограма. Ось, дивіться, що в мене залишилося. Зовсім трошки залишилося. Знаєте, вже зовсім до кінця я не могла вив'язати, бо вже й так потерпала, думаю, чи вистачить мені закрити. Ну, можливо, ще зо два рядочки можна було пров'язати, але хай там буде, десь я його використаю. Отож, я задоволена тим, що в мене вийшло. Скажу зразу, що не спрала. А знаєте, чому не прала? Тому що в мене немає дитячого засобу для прання. Я донечці відвезу, і вона його попере дитячим якимось засобом. Я не хочу таким звичайним, бо мало, мало що. Ну, щоб не було ніякої реакції. Отака моя робота. Ну, наче все сказала. А, не все, де ж все? Не все. <clears throat> Набирала я 180 петель. Ну, так в мене вийшло, я відміряла так нитку. І в'язала на спицях 3,75. Ну, такий візерунок. Спочатку я відходила 7 рядів, бачу, вірніше, там, певно, не 7, там, певно, 14 рядів, так? Хустковою гладдю відходила, а потім лишала, щоб приблизно було бочки однакові. Тут 9 петель йшла весь час хустковою гладдю, ну а тут йшов візерунок, і в кінці також постаралася так само закрити, щоб було.
Схоже. Ну, я ж кажу, можливо, ще можна було і дов'язати один той рядок. Ну, я не хотіла ризикувати, тому що потім, знаєте, як це, як не вистачає тобі нитки і вже ти нервуєшся. На що нервуватися? Пів сантиметра туди, пів сантиметра туди, я вважаю, що нормально. Отака моя готова робота. Вже я вам не буду надокучати <laughs> своїм в'язанням пледика. Отож, я молодець, я вже дов'язала. Зараз трошки покажу його в різних видах. Хочу показати, як гарно, охайно ось тут край. Я в кінці виворітньою в'язала, на початку знімала першу петелечку. Подобається мені, гарненьке воно. Ось це він такий складений лежить. Тут ми лялечку замотали, можна дитинку замотати, бо він величенький. Бабуся пограється, бо ж вона вихователька. Ну, можна погратися, тому що воно ще не попране. Поки пограємося лялькою, а попере мамочка та й буде Мирославчика чи замотувати, чи вкривати. Подобається мені моя робота. Слава Богу, що я вже його дов'язала. Ура! Дякую всім, хто був зі мною, хто подивився огляд мого пледика. Всім гарного і плідного, і тихого, без тривог дня, здоров'я, миру і добра, і до нових відео.